Свята Тереза говорила, що вона хоче навчити людей любити Бога, так як вона його полюбила. А говорить сама, що ще в 3 роки вона своє життя присвятила Богу. Дев'ята дитина в сім'ї. В сім'ї Луїса і Зелі Марти, які в чудесний спосіб зустрілись на мості, коли йшли напроти один одного. І батько її майбутній, і мама хотіли у свій час стати монахами. Вже робили зусилля, щоб піти в монастир. Але у Бога були інші плани. І так сталося, що вони зустрілися саме на мості, йшли на зустріч. І у них народилося 9 дітей. 4 померли маленькими, а 5 дівчаток стали монахинями. Якраз разом з Терезою була ще Поліна і Марія. Вони всі разом, тобто троє, було в одному монастирі, в одному цьому чині кармелітському. А ще одна їхня сестра Леонія була в іншому згромадженні. І вони спільно хотіли далі йти. Це була родина, сім'я, в якій дійсно був образ справжньої любові. Вони між собою любилися, любили батьків дуже сильно, батьки їх любили. І вони дружно жили. Але випробування приходять несподівано, невідомо коли. Важливо, як людина їх зустріне, як вона їх сприйме, наскільки в неї є жива віра. <clears throat> Бо коли є все добре, все гаразд, людина думає, що вона вірить, і вона щиро так думає. Але Бог хоче нам показати завжди справжню віру, наскільки вона є в нас вже. І приходять якісь випробування. І ось в тих випробуваннях саме ми пізнаємо самих себе, наскільки ми віримо, наскільки ми боїмося, наприклад, Богові довіритися в різних труднощах. І ось різні такі святі, вони стають прикладом на тій дорозі. Бог десь вибирає таких святих, дає їм основної ласки, і потім ми можемо через них також отримати. Отже, тих 4 дітей померло, 5 дівчаток лишилися, скажімо, живими, хоч також були небезпеки. Але в 4 роки, коли було Терезі 4 роки, помирає мама, яку вона дуже любила. І в своїх тих творах вона пише, вона розповідає, коли ще маленька, бажає мамі, щоб вона швидше померла. Дитина так бажає.
Ті старші сестри почали говорити: ти що бажаєш? Вона каже, чому ні? Якщо ми знаємо, який Ісус добрий, якщо ми віримо в небо, що там дуже добре, я хочу, щоб мама скоріше Ісуса побачила. Бачимо, як мала дитина думає. <clears throat> Але сталося, коли реально прийшла та смерть, вона дуже це тяжко пережила, навіть захворіла. Ну, скажімо, така хвороба, можна сказати, психічна хвороба, тому що їй там багато щось привиділося, і вона дуже через це страждала. Батько там, скажімо, завжди на молитву посилав такі різні пожертви за неї, там в Парижі такий храм Богородиці присвячений. І це тривало 6 років. І в 10 років, коли їй було 10, прийшло зцілення. У них в домі була така статуя Божої Матері, непорочне зачаття, яка роздавлює голову змія. І ось ця статуя оживає. І Тереза бачить усмішку Марії, Богородиці, яка прийшла тут зараз замість її мами. І вона тут зцілюється. Вона починає вже поводитися добре, правильно. І це запам'ятала надовго. Зараз ця статуя саме там в монастирі біля її мощей знаходиться. Отже, Богородиці усмішка і зцілення. І потім вона багато ще таких етапів переображення проходить. Тому що дитина є завжди, має свої там забаганки різні, різні якісь свої такі примхи, але Тереза також мала. І ось вона проходить цей шлях преображення практично до кінця, навіть коли вступила в цей монастир, вона також багато таких свідчень, скільки треба було їй боротися, навіть з тим таким прагненням піти поговорити зі своїми рідними сестрами в монастирі. І вона цього відмовлялася. Коли навіть їй було звинувачено, що вона, наприклад, якусь там шкоду зробила, вона це приймала, не оправдовуючись. Це жертвувала для Ісуса. Маленькі речі для Ісуса. Ті сестри, які трохи були прикрі для неї, старші, наприклад, які завжди щось виявляли незадоволення, отже, вона старалася це жертвувати також для Ісуса. Маленькі жертви ось відкрила дорогу духовного дитинства. Довіряти Богові все і всюди, завжди. І ось, коли ця мама померла, вона виховується своїми сестрами, які прийняли на себе таку опіку, таку функцію, завдання. Вони допомагають їй, її навіть навчають самі. І <clears throat> коли ті сестри вже йдуть в монастир по черзі, вона знову переживає дуже тяжко, тому що розлучається.
І це був такий крок сходження до цієї досконалості. Але в один момент вона сама просить в тата благословення вступити в монастир. І тато зі сльозами дає благословення, тому що йому <clears throat> одного разу приснився сон. Сад, і стоїть яблуня, і на тій яблуні 5 плодів. І маленький Ісус заходить в цей сад, підходить до цієї яблуні, і яблуня опускає гілку. Ісус зірвав цей плід і пішов. Через трошки знову приходить, друга гілка опускається, і так всіх 5. І батько зрозумів, що Ісус виявив йому такий привілей взяти його цих донечок, покликати до життя монашого. Він дуже, з одної сторони, йому це було боляче саме через те, що вони його залишають. Але він був щасливий, що Ісус виявив йому таку милість, такий привілей. І він так це ніс. Всі пішли його дочки, 4, тільки Селіна, якраз на 4 роки старша від Терези, вона лишилася при батькові, тому що у свій час він захворів також психічно, 2 роки дуже тяжко. І Тереза особливо переживала тяжко, тому що вона з татом була дуже близько. І в кінці він помирає. Помирає після тяжкої муки. Але це все було в Божому провидінні на майбутнє, тому що 2015 рік ті батьки Терези, Луїс і Зелі, проголошені святими. Зібралося дуже багато паломників в Римі, коли Папа Франциск проголошував саме їх святими в католицькій церкві, тому що це був взірець такої подружньої любові, гарне виховання дітей, присвячення тих дітей Богові, жертву складення. Отже, це було дійсно приклад. І багато вже засвідчень таких є через заступництво тих батьків, різні стаються там, наприклад, такі серйозні чуда, але також багато сімей віднаходять, скажімо, знову гармонію. І це шлях цієї родини. А початок, скажімо, того, що цей процес по Терезі відбувся, це 1908 рік, кілька років після її смерті, на її гробі прозріла одна 4-річна дівчинка, яка була сліпа.
Народження. І тоді, хоч ті, хто отримав це право і зобов'язання, скажімо, розпочати цей процес, тягнули, не було впевнено, так собі тягнули. І тут чудо на гробі Терези розриває дівчина. Цей процес розпочинається. Через кілька років приходить Перша світова війна. Багато вояків, солдатів з фронту, з окопів присилають свідчення рятунку, як Тереза їх рятувала. Потяг рятує від бомбардування. Показувала прямо, де буде ворог наступати. Ось з'явилася там тому командиру і каже, тут буде наступ, тут пильнуйте. Вони пильнували, цей ворог не міг там пройти. Солдат поранений, вже не може встати, нікого нема, щоб йому допомогти. Вона з'являється навіть в фізичній такий спосіб. Його підводить і каже, піднімайся, йди в санітарну частину, там тобі допоможуть. І цей отримує сили дійти туди, а там вже йому надати допомогу. І багато таких свідчень присилають, і це також спонукало саме цей процес дуже швидко, тому що вона померла 1897 рік, 30 вересня, і вже це все почало здійснюватися. В 1923-му її проголошують блаженною, тобто перший такий крок святості. І в 25-му її проголошують святою Папа Пій XI. Він три таких важливих подій зробив. Значить, процес беатифікаційний розпочав і саме її проголосив блаженною, потім святою, і потім покровителькою міста в 27 році. А коли ще взяти таку картину цілого світу, значить, в Росії кілька років перед тим комуністична революція. Всі знають, що робилося. Церкви валилися, дзвони скидали. Тобто йде безбожний комунізм. Загрозу несе, ніхто не знав, куди він піде, що буде робити. І тут це свята. І папа проголошує, і якби дає їй, такою, поручає їй Росію для навернення, щоб через, скажімо, допомогу Святої Терези десь зупинити це зло. Присвячує Росію цій святій Терезі, бо це був якраз той час. Починається розвиток духовний, дуже сильний, тому що було дуже паломників багато приїжджає в Лізьє. Всі хочуть прочитати цю книжку, яку вона почала писати, історію однієї душі про себе. Саме шлях покори і малої величі. І це вона відкрила. І папа, святий Іван Павло II, в 100-ту річницю її смерті, в листопаді, 1997 року проголошують доктором церкви. Одна з чотирьох жінок в церкві католицькій, яка має цей саме статус, титул такий, учитель церкви. Саме через те, що вона відкрила якраз, це дуже головне для нас, це довіряти Богові. Серйозно, навіть якщо її не брати, а просто Євангеліє, там Ісус про це тільки пише, щоб йому довіряти, вірити йому, не сумніватися, тому що Ісус прийшов сюди до нас, що взяти наші гріхи, щоб ми їх віддали Богові. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я вас заспокою. Що це говорить, закликає? Щоб ми помінялися, віддали Ісусові наші тягарі, а взяли від Нього Його любов милосердя, легкість, благодать, надію. Але треба було десь це відкрити в Євангелії, ось відкрити. І це зробила свята Тереза. Тому сьогодні вона є з нами не просто в своїй частичці свого тіла і своєї кістки своєї, але вона присутня просто як особа. І саме коли ми робили ті різні спроби з тими мощами, то там наголошували, щоб ми пам'ятали, що це приходить до нас свята Тереза, яка хоче нам допомогти. І так вийшло, що це саме на День Незалежності. Та, яка є покровителькою воїнів також. Та, яка дуже любила свою батьківщину. Та, яка хотіла, щоб її батьківщина була дійсно святою. І це все свідчить, що вона, без сумніву, хоче, щоб також кожен мав свою батьківщину, як свій дім, і щоб в тій батьківщині, в цьому домі був Бог живий, щоб його любили в тій батьківщині. Саме Бога любили. Тому що від нього все бере свій початок. Добрий, святий. І тому сьогодні вона тут, щоб наші душі і серця вчилися любити Бога, довіряти Йому свою долю, свої справи, довіряти справи нашої країни, тих наших воїнів, які зараз на фронті. Ось ми сьогодні тут, в День Незалежності, в цьому місці особливому, яке зв'язане з Україною, перед образом чудотворної Божої Матері. Тобто все дуже говорить нам багато, дуже добрий знак. Навіть те, що небо сьогодні таку погоду подарувало, те, що ви захотіли сьогодні приїхати, мали можливість. І те, як ми їхали звітом якраз з Лізьє, як це все прокладалося шлях, і те, що ті мощі були вільні в цьому році тільки в цих двох тижнях, ось, звідси до.
Небагато, тому що вони розписана їхня програма на цілий рік. На другий рік вже нереально буде їх отримати, скажімо так. Тому що там вже все розписано. На другий рік 100 років від проголошення святої. І 100 років тому мощівнику, який зараз ось тут знаходиться, 100 років, його спроєктувала якраз сестричка, якій дуже разом любилася, це сестра Тереза Силіна. Після того, як було її проголошено святою, вона спроєктувала ось цей кивотик і цей мощівник, йому також на другий рік 100 років. Так що ми перебуваємо в дуже чудових часах, дуже гарний знак. Важливо, щоб наші серця були відкриті, щоб Бог діяв, ми не сумнівалися і будемо бачити чуда Божі, які йдуть широким кроком до нас. Бог йде. Бог дуже щедрий. Він мізери нам не дає, Він дає нам повноту. Важливо, щоб ми страх відкинули, тому що страх одразу паралізує, не дає відкритися серцю людини. І ось людина тим страхам починає нараз вірити більше, ніж довіряти Богу. А якщо вона вірить страху більше, значить цей страх не пускає Бога. Тому що апостол Іван говорить в своєму листі, страх – це брак любові, а любові – це значить Бога бракує. Отже, і цей страх хоче людину просто не пустити до Бога. І тому наша боротьба весь час йде в нашому житті. Ось боротьба з тими страхами, довіряти Богові, а святі нам допомагають. І такі, скажімо, дні, в яких ми можемо зібратися, особливо в таких, особливо якихось визначних подіях, це завжди спонукає якраз нам це досягати. І тому сьогодні хай Господь благословить кожного, скріпить нас всіх, щоб ми могли очистити наші душі тут, прийняти Ісуса, наповнитися Його дарами, щоб ми почули в своєму серці, як вчить свята Тереза нас любити Бога і не сумніватися в Його ласках до нас. І що Бог нас більше любить, ніж ми можемо це усвідомити. Отже, це все дуже велика правда. Тому дякуємо Богові і святій Терезі, що вона до нас прибула. Нехай Господь цьому буде прославлений. Слава Ісусу Христу!